Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотіла б зняти відео про свій догляд за волоссям. По-перше, у мене волосся жирне, кучеряве, пористе, тому потрібно часто мити голову, і шампуней у мене багато. <laughs> Тож почнемо. Перший — це моя новиночка. Купувала, недавно він у мене з'явився, використовувала лише пару разів, але шампунь мені сподобався. Після нього волосся дуже гарно очищено, шкіра голови гарно очищена. Єдиний мінус: після цього шампуня волосся становиться наче кульбабка. Воно пушиться, воно таке повітряне. Але з іншої сторони, цієї чистоти волосся вистачає на цілий день. І не потрібно вже на слідуючий день мити. Можна підтримати його ще сухим шампунем. На другому місці це Garnier наразі. Люблю цей шампунь. Взагалі люблю прозорі шампуні. Саме вони краще всього підходять для жирної шкіри голови. Добре очищає, не пересушує кінчики. Гарний шампунь, буду повторювати, якщо побачу щось на акції. І також із прозорих шампунів у мене ще Head and Shoulders. Цей також іноді використовую. Проблем з лупою в мене немає, але мені подобається, як ці шампуні працюють зі шкірою голови, як вони їх очищають і вимивають. Надовше вистачає цієї свіжості. Також у мене є ще малютка від Vichy Dercos. <clears throat> Вона також направлена на боротьбу з лупою, але, повторюсь, дуже люблю такі шампуні, тому що вони гарно очищують до скрипа шкіру голови і надовше вистачає свіжості, ну і впевненості в собі. В проміжках між миттям голови завжди беру сухий шампунь. Це така паличка-виручалочка, завжди не підведе, можна освіжитися в будь-де. Що мені найбільше подобається в Batiste, те, що він не залишає білих слідів цієї муки на шкірі. Добре вичесується, піднімає об'єм біля кореня, і цього вистачає десь на день. І, ну, надовше я не тримаю, тому що після сухих шампунів краще на слідуючий день помити голову, іначе буде чесатися. Не дуже таке люблю. Ну і наступний етап — це живлення самого волосся. А зараз у мене в використанні цей кондиціонер від Izumi, корейський догляд. Мені сподобався. Він легенький, волосся живить, волосся гарно розчесується, блистить, але він не суперпоживний. Тобто, якщо у вас дуже сухе волосся на кінчиках, то він його не зволожить. Але як догляд супер. Мені дуже подобається.
І з колекції Izumi також у мене ще є маска. От маска ця дуже гарна, вона дійсно поживна, вона дійсно підтримує догляд волосся. Волосся таке блискуче, добре розчесується, виглядає доглянутим. Гарна штука. Буду повторювати, хоч і малий об'єм, коштує так само, як і кондиціонер, але воно того вартує. І досить економний розхід. Ну і після миття голови я завжди використовую або маселко. Зараз у мене L'Oreal Elseve. Подобається, непогане маселко, на дуже довго вистачає. Ця упаковка в мене, мабуть, уже рік, вона закінчується, вона трошки залишилася. Гарне масло, непогане. Також допомогу для, щоб <laughs> разнообразити, щоб розноманітнити свій догляд, взяла ще такий крем-догляд від Ice Cream. Можливо, там якось по-іншому, і не брія. Не знаю, як правильно, не буду коверкати, як називається ця марка. Мені дуже сподобалось. У мене була маска від цієї марки для кучерявого волосся. Вона була топчик. Вона дуже живила волосечко, гарно розчесувалася, всі мої забаганки виконувала. Цей кремчик можна використовувати, якщо не було часу на використання маски чи кондиціонеру для волосся, можна ним, це не змивний догляд за волоссям. Добре розчісувалося, блистіло, виглядало доглянутим, можу рекомендувати, класна штучка. І наразі в мене термозахист також від L'Oreal. Трішки його залишилося, далі вже перейду на Avon. Так ось, від Elseve гарний термозахист, дуже приємний запах. Воно виступає ще як доглядовий засіб, тому що воно трішки таке жирненьке, наче як флюїд якийсь, але свої функції виконує. І це вже більше не догляд, це вже більше стайлінг. Брала від Syoss для своїх кудряшок на літо, коли робиш зачіски. Класна штучка, мені дуже подобається. І стайлінгові речі від Syoss мені взагалі подобаються. Пінки, лаки, що там ще було такого, термозахисти там були ще. От вони прикольні. Фарба мені від Syoss зовсім не подобається, вона якась суха. І шампуні, вони в мене викликають свербіж шкіри голови, якась незрозуміла штучка. І ще більше хотіла розповісти про свій догляд за тілом. Тут небагато, тому окремим відео не потрібно виділяти. А зараз використовую цей ось гель для душу від Avon. Боже, які гарні гелі у Avon. Чому мені про це ніхто раніше не сказав? Вони дуже гарно піняться. Запах Ну, особливо цей шоколадний, мені дуже подобається. Хоча мені здається, що тут запах ще є кориці. Вони так поживлять шкіру, шкіра така гладенька, запах залишається на тілі. Супер! Хочу спробувати ще інше. Взагалі зараз в Avon дуже гарна акція на гелі для душу. Думаю, що буду оформлювати ще одне замовлення. І хочу взяти ще про запас, тому що, ну, реально класна штучка. З кремів для тіла у мене зараз лише ось цей лосьйон. Це було в комплекті з парфумами від Jean Artes. Поживний лосьйончик, нічого такого. Супер речей він не робить, але він поживний. На шкірі гарно, дуже, до речі, дуже гарний запах. Запах просто космічний. Хто полюбляє ці парфуми Amore Mio, це яблучко таке приморожене яблучко, свіженьке, воно таке дзвінке. Влітку, я думаю, що це більшість буде вважати це більш літнім ароматом, хоча мені здається, що це на круглий рік підійде. І ось цей крем такий самий, дуже приємний, легка солодинка, свіжинка є в ньому, і на тілі це все залишається. Гарна штучка. Якщо бувають сухі дні, називаємо це так, якісь неприємні моменти десь сухості, то ми з дітками ділимо цей крем від La Roche-Posay Lipikar. Мені здається, що це найкращий поживний крем, як для діток, так і для дорослих. Він, мені здається, вирішує всі <laughs> проблеми сухості. І головне, що його можна використовувати навіть на лице. При моїй жирній шкірі, коли використовувала дуже сильні пілінги, то ось цей крем і ще є Баум, не пам'ятаю, як він, Сікапласт, ось, згадала, Сікапласт, ще той кремчик дуже гарний. От вони дійсно рятували ситуацію, класна штука і на тіло, і на лице, і від всіх бід. Ось, забула розповісти про цей гель для душу від Le Petit Marseillais. Не знаю, як правильно він називається. Мені він дуже подобається. Цей запах полунички, ну це просто якийсь космос. Єдине, що він якийсь рідкий і дуже швидко закінчується. У мене взагалі таке відчуття, що ось ця марка, вона чи вона спеціально так це все робить, щоб швидше використовувалось, чи десь їх розбавляють. Але класний, класний гель, мені дуже подобається взагалі, що запах, що по своїй дії клас. І наостанок ось цей гель ви бачили також, можливо, в моєму відео, в останньому замовленні Avon, в першому, поки що останньому, але не останньому, в крайньому, називаємо так.
І гель для інтимної гігієни, боже, який він класний. За ці гроші, скільки він коштує, ось тут 250 мл. Його на акціях, я бачила, можна знайти і за 80 гривень, а може там іще дешевше. Він так гарно піниться, так гарно освіжає. Дуже класна штучка, мені дуже сподобалася, можу рекомендувати від всієї душі. Ось, мабуть, все, що в мене є. Я це відео хотіла зняти більш навіть для себе, щоб зрозуміти на кінець року, скільки всього я використала. Побачила в одній дівчинки на YouTube, що вона взагалі записує всі засоби, які використала за рік, і скільки всього пішло, щоб планувати на наступний рік, скільки потрібно засобів тримати в своїх запасах. Ідея просто супер, мені дуже подобається. Хотілося б, мабуть, і себе так структурувати, щоб розуміти надалі, що буде. А так, в принципі, тож, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Ви знайшли щось для себе цікаве, можливо, якісь засоби також захотіли придбати або не придбати. Всім дякую за перегляд і всім гарного настрою. І па-па!